Вітаю на каналі Сімейні Традиції. Православна церква України 19 січня за новим стилем вшановує пам'ять християнського відлюдника і письменника Макарія Великого. За старим стилем 19 січня відзначають Водохреща, яку українці також називають Йордан або Богоявлення. У день Макарія добре піти до церкви, помолитися, покаятися, попросити благ. Макарію Великому моляться за здоров'я хворих, оскільки святий за життя зціляв людей, а також просять допомоги в сімейних справах. Макарів день вважався дуже вдалим для початку будь-яких справ, пов'язаних із благом інших людей. Кажуть, усе, що починається на Макарія, складеться добре. Також 19 січня прийнято ходити один до одного в гості, збиратися сім'ями. Помічено, що в ніч на Макарія сняться віщі сни, які не можна розповідати. Народне свято 19 січня наші предки присвячували турботі про домашню худобу. Тварин мили, пригощали ласощами і домашнім хлібом, прибирали в хліві. Також це народне свято часто займалися оздоровленням, оскільки в другій половині січня наступав сезон хвороб. Для лікування та захисту від хвороб пили відвари з цілющих трав і ягід, зібраних ще влітку. Заварювали такі чаї на джерельній або святій воді, а для більшої користі додавали варення та мед. А для замовляння чаю обов'язково брали 7 різних трав та наговорювали. 7 трав взяла, хворобу відігнала, ідіть геть і ніколи не повертайтесь, навіки зі мною попрощайтесь. Цілющі властивості напою. Звіробій зцілює, дарує щастя, мужність, любов і захист. Він наповнює організм сонячною енергією. Материнка дуже жіночна трава, це оберіг від неприємностей. Її використовували у любовній магії та для покращення здоров'я. Шипшина відповідає за емоції, а зароджує в людях ніжність. А ще шипшина приносить благополуччя. Існують повір'я, що якщо біля будинку посадити кущі цієї рослини, то в будинку завжди водитимуться гроші. Іван-чай повертає молодість, він подарує удачу в кар'єрі та в грошах. Іван-чай – це простий, але дуже потужний талісман для набуття добробуту, для зростання доходів та удачі в кар'єрному просуванні. Використовуються висушені листя рослин, їх завжди потрібно носити з собою, заклавши між сторінками записника, книжки, щоденника або блокнота. Можна покласти кілька листочків іван-чаю.
Вважається, що гарячі напої в цей день додадуть здоров'я на весь рік. У домі будуть панувати мир та гармонія. За старим стилем 19 січня відзначали Водохреще, яка завершувала цикл зимових свят. На Водохреще українці гарно одягалися і йшли до церкви, щоб набрати і принести додому святу воду. Вважається, що водохресна вода володіє чудовими властивостями, може зцілювати хвороби і знімати порчу. Водохресну воду п'ють і вмивають обличчя, додають в поїлку худобі, використовують для освячення житла. Що не можна робити цього дня? Не можна носити чорний одяг до біди. Вважається, що всі справи краще відкласти на інший день, інакше як працював на Макара, так і весь рік доведеться. Народні прикмети не радять цього дня одягати чорне, щоб не привернути в життя гіркоту й печаль, а також стригтися, вважається, що можна відрізати удачу. Іменини. День Ангела сьогодні святкують Федір, Макар, Сава, Антон, Арсен, Григорій, Марко, Феодосія, Єфросинія. 19 січня намагалися зрозуміти, якою буде весна, і стежили за прикметами. Сонячний день із краплею до ранньої весни. Заметіль на масляному тижні теж буде хуртовина. Небо зоряне, зима затягнеться надовго. Мороз ударив, літо буде теплим.